Вітаємо вас, пані та панове!
Канал Футбол 3 після тривалої перерви поновлює свою роботу. Ми приготували для вас оновлений формат наших випусків.
Починаємо з актуальних футбольних новин. Щойно у швейцарському Ньйоні пройшло жеребкування 1/8 Ліги Чемпіонів, і ми отримали декілька дуже цікавих протистоянь.
З місця подій на прямому зв'язку наш єдиний спеціальний кореспондент з міста Ньйон Антон. Антоне?
Антоне?
Так. Шановні колеги, вітаю вас із швейцарського Ньйону. Я зараз знаходжусь у штаб-квартирі Уєфа, де щойно пройшло жеребкування 1/8 Ліги Чемпіонів Уєфа. І ми дізнались дуже цікаві пари та протистояння, які нас будуть чекати у лютому. Перша пара – це Red Bull Лейпциг, Манчестер Сіті. Брюгге нашого Романа Яремчука та Соболя проти колишньої команди Романа Бенфіки. Ліверпуль, Реал Мадрид. Дуже цікаво. Мілан Тоттенхем. Айнтрахт Франкфурт Наполі. Боруссія Дортмунд Челсі. Інтер Порту та Парі Сен-Жермен Мюнхенська Баварія. Шановні колеги, я передаю вам слово, детально розбирайте ці пари та чекаємо на ваші прогнози. Студія.
Це був наш єдиний спеціальний кореспондент Антон. Антоне, дякуємо.
Дякую, Антоне.
Як ви бачите, на екрані є жовті команди, це господарі 1/8 фінала.
Та є чорні команди, це команди гостей.
В нас теж буде гра. Дивіться, в нас є жовта картка, є чорна картка.
Ми будемо ставити на наші ставки, прогнози на ту команду, яка переможе.
За допомогою жовта картка – це господарі, чорна картка – це гості.
І це гості.
Перша пара в нас РБ Лейпциг, Манчестер Сіті, так?
Та Сіті. Я вважаю, що <laughs> тут дуже легко, тут чорна картка.
Ну тут дуже легко. Тут дуже легко.
І я думаю, так.
Це Манчестер Сіті, так, я теж згоджуюся.
Дійсно, в Лейпцига, мені здається, є якісь шанси на перемогу.
Вони заб'ють, там є Нкунку, вони точно заб'ють.
Так, вони заб'ють. Вони заб'ють.
Можна ставити, оби заб'ють.
Обидві заб'ють, це, я вважаю, буде 100, ну, якщо не 100%, то 90% результат.
Так.
Але далі в цій парі пройде Манчестер Сіті.
Манчестер Сіті.
Друга пара Брюгге Бенфіка.
Брюгге Бенфіка.
І тут я вважаю, що буде дуже цікавий матч. Дуже важко буде спрогнозувати результат, тому що і Брюгге показує дуже цікавий футбол.
Ну і Бенфіка в групі виграла, так.
Бенфіка взагалі виграла свою групу. І я вважаю, що в Бенфіки була дуже, дуже важка група, складніша група.
Складніша група, ніж у Брюгге, так? Так і що, твій вибір?
Так, тому що там
Чорні Бенфіка чи жовті Брюге?
В цій парі, так як була складніша група у Бенфіки, і вона, мені вважається, буде фаворитом, але я поставлю на Брюгге.
На Брюге?
Так.
Ну, колега. Це тому, що там і Яремчук грає, та Соболь, так?
Звісно, наших вболіваємо за наших.
Вболіваємо за своїх. Ну, давайте будемо вболівати за наших. Теж вважаю, що це буде Брюге.
<laughs> Друзі, хотів би ще сказати одну секундочку. Наша українська ще далека від ідеальної, але ми намагаємося, ми вчимося, ми далі буде краще.
Ми будемо старатися. Ідемо далі?
<laughs> Так, ідемо далі.
Ідемо далі, так?
Третій матч.
Ідемо далі. Фу.
Ліверпуль-Реал. Минулорічний фінал Ліги Чемпіонів.
Так, і
Твої прогнози.
я все ж хочу, щоб Ліверпуль відігрався у Реала за попередній рік.
Це ти хочеш, чи ти так вважаєш, що так буде?
<laughs> Ну, не перебувай.
<laughs> Це різні речі.
І минулий фінал то був помста повинна була бути за попередній фінал.
Повинна.
Повинна 18-го року, так?
Так.
Я все ж таки буду, це Ліверпуль. We never long.
You never walk alone, так, але так як я є фанатом Манчестер Юнайтед, Ліверпуль для мене, я завжди вболіваю проти Ліверпуля, але тут і здравий розум мені підказує, що Реал зараз грає добре, і Реал завжди фаворит у Лізі Чемпіонів.
Так.
Це є команда з найбільшою кількістю титулів, тому моя ставка на Реал.
Став вже, став, добре, Реал. Дивіться, в нас 1-1. Пишіть у коментарях, Ліверпуль чи Реал виграють цей матч.
Кого ви підтримуєте, і коли відбудуться матчі, ми підіб'ємо підсумки.
Підсумки.
<laughs>
<laughs> Дивіться, наступна пара. Мілан, Тоттенхем. Давай я почну. Ти починав, зараз я почну.
Давай.
Дивись, Мілан, я ставлю на Мілан. Бо Тоттенхем під і Конте сам у Лізі чемпіонів виступає не дуже стабільно. Чемпіонат в нього виходить добре, але у Лізі чемпіонів нічого не виходить. Тому я ставлю на Мілан, де Піолі, мені здається, цікавий колективчик.
Моє слово буде за Тоттенхем. Саме тому, що в них є Конте. Конте – це той тренер, який може налаштувати команду на один матч, саме на той матч, який їх чекає. І пара Сон Кейн, як ніколи, здається, дуже доброю зараз.
Тому мій вибір за Тоттенхем.
Наступна пара, ти скажеш?
Наступна пара Айнтрахт Наполі.
Давай, говори.
І саме тут я вважаю, що переможе Наполі, тому що їх колектив зараз набрав дуже гарну форму, і Хвіча зараз, я вважаю, неймовірний, це їх козир.
Ось я вже взяв у руку чорний, так? Я теж хотів.
Але повинна була бути якась інтрига.
Ну, Наполі. Я бажаю, гадаю, що буде все ж таки Борусія через опит, через Айнтрахт.
Айнтрахт.
А, Айнтрахт Наполі. О, ну повіримо в Айнтрахт, тут дуже цікаво. В них не так багато збірників, як у Наполі. Тому може бути цікавий матч у лютому.
Тут також в нас, друзі, 1-1, тому пишіть у коментарях, як ви вважаєте, хто переможе в цій парі.
Борусія Дортмунд Челсі.
О, я буду за жовто-чорних.
За жовто-чорних.
<laughs> Я вважаю, що так, що в них є усе для цієї перемоги, тому я ставлю на Борусію Дортмунд.
Челсі.
Добре. Коротко і лаконічно. <laughs>
Давай, наступна пара.
Інтерпорту, мені здається, що пройде далі італійський колектив, але вболівати я буду за Порту.
Порту.
Добре. І найсолодше це десерт нашого жеребкування, то є ПСЖ та Баварія. Дуже цікавий матч. Баварія, як завжди, нікого не помічає, але і ПСЖ набрав дуже, дуже гарний хід. Неймар, Мессі та Мбаппе показують дивовижну гру, тому... Але я все одно...
Тому я ставлю на Баварію.
Баварія! <laughs> Без шансів. ПСЖ, вибачте, ви ніколи не виграєте Лігу Чемпіонів.
Чи виграєте, але не цим составом.
Але не Лігу Чемпіонів.
Не цим складом, не цим складом.
<laughs> Ось це такий був невеликий прогноз на цю Лігу Чемпіонів. А якщо вам подобалось, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, пишіть, можливо, що б ви хотіли побачити інше. І гарного дня, друзі!
З вами був канал Футбол 3.
Шановні друзі, я ще нікуди не їду з Ньйону, бо я Антон з міста Ньйон, і в мене для вас є ось такий сувенір. Щоб його виграти, вам потрібно підписатися на наш YouTube канал, канал Футбол 3, залишити коментар під цим відео та поставити вподобайку. Серед усіх учасників ми рандомом оберемо переможця. І ця кружка з нашим логотипом поїде до вас. Бажаю вам успіху, всього найкращого!